Нас чекає людство, очікує нова смертоносна пандемія, новий страшний вірус може очікувати людство. І Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає про невідому хворобу Х. Невідому хворобу, яка може бути страшнішою і за коронавірус, і за навіть там за епідемію ВІЧ, тому що епідемія ВІЧ, вона ж теж свого часу, поки не знайшли ліки від, ну, ВІЧ невиліковний, але препарати ВІЛ, господи, вибачте, будь ласка, правильно українською ВІЛ, поки не знайшли препарати, які допомагають стримувати, терапію, яка підтримує життя ВІЛ-інфікованої людини. Це ж теж була страшна епідемія, від якої помирали люди. Що це така за епідемія? Бо не знаю. От нам тільки здогадуватися про це залишається. І от з нами на зв'язку Федір Лапій, лікар-імунолог, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрактики. Федоре, добрий вам день.
Вітаю навзаєм.
Федоре, хвороба Х страшніша за коронавірус. Як ви вважаєте, що це може бути? Я розумію, що точних даних ні в кого немає. Вона тільки може бути в тій...
Я поясню.
Якщо вірити конспірологам, от знаєте, я читаю різні конспірологічні версії, як коронавірус вироблявся в лабораторії в Ухані, і потім стався витік цього вірусу, то хвороба Х зараз вона відома тільки тим людям, які працюють над нею в секретній лабораторії. Але реально, якщо так з точки зору доказової медицини подивитися, що це може бути?
Насправді мова не йде про якусь конкретну хворобу, бо, як її вже назвали, хвороба X, вона може так само з успіхом називатися хвороба Y, Y, E, I і так далі. Мова йде про те, що йде моделювання. Моделювання ситуації, яка може статися. От якщо говорити про пандемію COVID-19, яка досі триває, то ви бачите, що є серйозний виклик, який пов'язаний з втратою життя, з наслідками, але є і виклик для суспільства, коли мова йде про реагування, обмеження поїздок, закриті кордони, вплив на економіку. І, звичайно, по гарячим слідам потрібно робити певний прогноз не щодо конкретної хвороби, а щодо як би людство могло у випадку наступної пандемії, чи вона буде через 5 років, чи через 15, чи через 25, чи через 50, але вона обов'язково буде по одній простій причині, бо віруси існують, віруси мутують, і віруси будуть спричиняти такі виклики для людства, як пандемія. Який саме це буде вірус, звідки він прийде? Ну, ми живемо в світі якраз вірусів, і таке цілком очікувано. Тож тут мова йде лише про моделювання. Ніхто не створює вірус і не говорить про те, що завтра у нас почнеться нова пандемія.
Ну, я зараз кажу про конспірологічні версії. Звичайно, конспірологічним версіям і їх обговорювати як доведений факт не можна.
Я зрозумів.
Їх можна обговорювати тільки як таке псевдонаукове припущення. Але реально, якщо подивитися, от які б ви відзначили для того, аби знати майбутнє, потрібно згадати минуле. Які найстрашніші світові епідемії ви могли б назвати, від яких найбільше постраждало людство? Ну, от останнє те, що було коронавірус. Які ще епідемії були там, якщо дивитися на 20 століття, на 19 століття, 18 і так далі, так далі, так далі, мало, ну, до тих пір, поки є якесь історичне документування.
Ну, от якщо якраз говорити про історичне документування, ну, середні віки, звичайно, це були пандемії чуми, холери, які забирали чимало на 50% населення Європи і скорочувалися на 50%. Якщо говорити про більш сучасну історію, новітню історію, то 1918 рік, пандемія грипу, який було названо іспанкою, і, знаєте, у вас були однакові шанси померти від грипу 1918 року, чи, наприклад, померти під час Першої світової війни.
Угу. Угу. Угу.
Ну, практично були однакові. І якщо ми говоримо про наслідки цієї пандемії 1918 року, то якраз за результатами пандемії іспанки, ну, можна сказати про створення прообразу Всесвітньої організації охорони здоров'я, про зміну систем охорони здоров'я, оскільки, ну, одна країна не може вирішити питання пандемії, або ж ми говоримо про роль міжнародних організацій. А якщо говорити про інші пандемії, то згадаєте ту саму пандемію грипу 2009 року, каліфорнійського або свиного грипу,
О, свинячі, я пам'ятаю.
да, коли мова йшла про те, що є знову ж таки виклик і людство повинно реагувати. І навіть ці уроки, вони дозволили нам досить, я б сказав би, швидко мінімізувати наслідки COVID-19, але мінімізувати з точки зору попередити багато смертей, і такі реагування, вони важливі для того, щоб система надання медичної допомоги, система охорони здоров'я могла витримати ту кількість хворих, яка одномоментно з'являється і потребують інтенсивної терапії. І зараз, звичайно, проводяться і оцінки, і проводяться певні прогнози, і що потрібно змінити в існуючій системи, аби наступні виклики не були з такою кількістю наслідків і жертв.
Слухайте, а окей, от грип у 1900, так, оцю іспанку.
У 17-му. Так.
18-й рік, так? А от дивіться, коронавірус перемогли за рахунок того, що була створена вакцина. Тобто створили вакцину і упередили розповсюдження коронавірусу. Іспанку яким чином вдалося подолати?
Якщо навіть взяти от іспанку, якщо взяти COVID-19, справа в тому, що лише з плином часу можна було б говорити про подолання. Коли люди здобувають імунітет через хворобу, але питання без вакцинації, якою ціною цей імунітет суспільство буде здобувати, яку ми готові кількість жертв принести у вигляді смертей, наслідків, втрат через такі серйозні висновки. Звичайно, якщо говорити про COVID-19, пам'ятаєте початок пандемії або навіть перший рік, 2020, коли пандемія була вже розгорнута, коли там карикатури зображали чуму, холеру, які дивилися з гумором на COVID-19 виклик, що це що, серйозний виклик? Ну, в сучасному суспільстві це є серйозний виклик, але через те, що ми мали можливість швидко розшифрувати збудник, адаптувати існуючі вакцини, запровадити інноваційні вакцини в практику, ми не мали такі жертви, які могли би мати або які мали під час іспанки. Тобто багато випадків тяжких вдалося попередити. Це не означає, що ми не втратили багатьох людей.
Угу. А чому, яким чином вдалося подолати?
А якраз от доступність надання медичної допомоги. От я вже згадував ту саму Всесвітню організацію охорони здоров'я, про яку почали говорити після 1918 року. Зміни доступності населення за медичною допомогою. Міжнародні медико-санітарні правила, які впорядковують стосунки між державами у випадку виникнення таких глобального рівня викликів, що нам потрібно змінити, як врегулювати, аби не було хаосу, а рішення приймалися, хоч нам хочеться сказати, ми би хотіли кращого, ну якраз от те питання, яке обговорюється в Давосі або моделюється, це питання для майбутнього, яким чином ми при мінімізації наслідків можемо зробити ситуацію кращою.
Це стосується і економічних наслідків, в тому числі, і доступності населення за медичною допомогою. Вірусологія не стоїть на місці, і якщо ми говоримо про розшифрування вірусу, то на це пішло кілька тижнів, і ми знали збудника. Повертаючись до тієї самої пандемії 1918 року, ми не знали, що це вірус грипу в 1918 році. Вірус грипу був відкритий в 1933 році, але маючи кров тих людей, які перехворіли в 1918 році, можна було сказати, що вони перехворіли іспанкою, бо для цього були відповідні підтвердження завдяки науці вірусології, імунології, що можна було розшифрувати, на що ці люди хворіли в 1918 році. І те, що вже в 2020 році ми мали розшифровку вірусу, це дозволило розпочати створення вакцини проти цієї хвороби, використовуючи сучасні інноваційні методи, так звану зворотню вакцинологію, для того, щоб швидко отримати ефективну вакцину в попередженні тяжкого перебігу COVID-19.
Зрозуміло, Федоре, я вам дуже дякую.